Добрий день. Сьогодні ми разом з вами поговоримо про резонансну тему, а саме відставку Юрія Содоля. Нагадаю, президент України Володимир Зеленський звільнив командувача Об'єднаних сил Юрія Содоля, замінивши його бригадним генералом Андрієм Гнатовим. Останньому бажаємо сили, натхнення, мужності і витримки у прийнятті непростих рішень. Екс-командувачу Содолю закидають упущення прориву російських військ до Торецька. Варто зазначити, що відставка Юрія Содоля проходила під акомпанемент досить гучних заяв з боку різних політичних і громадських діячів. Його звинувачували і у масовій загибелі українських захисників, і у здачі українських територій, і навіть у пияцтві в Одесі. Народна, прости господи, депутатка України Мар'яна Безугла написала у своєму телеграмі, що поки, поки українські військові захищали напрямок, Содоль пиячив у ресторані «Облака» в Одесі. І далі прямо мова народної, прости господи, обраниці. Коли наші воїни гинуть через його упущення і рішення на Торецькому, Покровському, Харківському та інших напрямках, він в Одесі максимально далеко від своєї смуги відповідальності нагородив мера Труханова відзнакою за службу і звитяги. Прокоментуємо цю ситуацію. Мовиться про те, що наступ російських окупантів почався вісімнадцятого числа. І вісімнадцятого числа Содолем були здійснені необхідні заходи щодо активної протидії російським окупантам. Те, що наразі відбувається на лінії бойового зіткнення, це не вина Содоля. Це ми поговоримо окремо. Тому закидати конкретній людині події, а тим більше тактичні успіхи окупантів на лінії бойового зіткнення, може людина абсолютно некомпетентна. Щось на кшталт санітарки Мар'яни Безуглої. До речі, і колеги по комітету з питань нацбезпеки і оборони, зокрема пан Веніславський, вже сказали своє слово з приводу того, чи має Мар'яна Безугла моральне право взагалі давати оцінки героям України. А я нагадаю, Юрій Содоль, як би до нього хто не стався, герой України. А погодьтеся, це вища нагорода незалежної суверенної держави, і тим більше в умовах війни. Вона не дається за те, що людина пиячить в ресторанах Одеси. А тепер з приводу пияцтва, як заявила Мар'яна Безугла. В цей день Содоль був дійсно в Одесі на випуску свого сина, курсанта військової академії.
Отака собі маніпуляція з боку Мар'яни Безуглої. Я не виступаю адвокатом Содоля, але ви знаєте, я не люблю, коли гуртом б'ють одну людину. Виховання не те. Тим більше, коли б'ють військового. Содолю закидають те, що на його совісті загибель українських військових, зокрема десантну операцію і захоплення плацдармів в районі Кринки. Але давайте відкинемо будь-які політичні, особисті уподобання до людей, які звинувачують Содоля, і до самого Содоля. І подивившись один одному в очі, чесно скажемо, що ця операція носила виключно політичний характер і, відповідно, планувалася не Содолем. Так само, шановна поглядацька аудиторія, як і фортеця Бахмут. Це не військове рішення екс-головнокомандуюча Збройних сил України Залужного. Я нагадаю, останній наполягав на тому, що підрозділи Сил оборони України залишили місто. До речі, на цьому наполягали і наші стратегічні партнери, справедливо вважаючи, що під час боїв за Бахмут ми сточуємо оперативні резерви, які мали би бути задіяні під час українського контрнаступу на інших ділянках фронту. Це, до речі, одна з відповідей, чому український контрнаступ мав такі досить помірковані в територіальному розумінні успіхи. Тобто досить помірковане таке просування в моменті деокупації українських територій. Давайте говорити відверто, армія стала заручниками політичних рішень. Давайте згадаємо і інші аналогічні операції, які носили виключно політичне забарвлення. З приводу операції в районі Кринки. Дійсно, цією операцією командував Содоль. Але, знов-таки, подивившись один одному в очі, ми можемо заявити про те, що командування прекрасно розуміло всі можливі наслідки проведення цих операцій, але була політична воля. Потрібна була перемога. І не, і абсолютно ніхто не рахувався з кількістю жертв серед особового складу. Всі прекрасно розуміли, що можливості логістики, а саме ротація особового складу, підвезення Б К і вивезення поранених, вони досить обмежені. І, відповідно, сама операція – це інформаційний політичний ефект, але не військовий. Погодьтеся проводити широкомасштабну десантну операцію щодо звільнення окупованих територій Херсонщини наразі немає можливостей.
Будемо називати речі своїми іменами. Наявність тих плацдармів – це створення передумов, історична перспектива. Ми можемо говорити про те, що від тих плацдармів шістдесят кілометрів до адміністративних кордонів з Кримом. Але для розширення плацдармів, відповідно, необхідна, конче необхідна не тільки вогнева підтримка за рахунок а. географічного становища, правий берег вище, ніж лівий, і відповідно тактико-технічних характеристик, але й відповідна кількість особового складу, важкої бронетехніки і засобів ураження вже безпосередньо на лівому березі. Питань більше, ніж достатньо. Так що ви закидаєте Содоля. А ще мені досить подобається фраза дев'яносто дев'ять відсотків військових вважають. А хто так вважає? І чому взагалі подаються такі маніпулятивні дані? Але головне, про що ми маємо говорити, питання не в Содолі. Безугла не зовсім, скажімо так, зрозуміло, що написала у своєму Фейсбуку. Виглядає так, що генерал Содоль не просто проявляє злочинну недбалість, а й умисел, працює на ворога. І далі Безугла пише: Сирський спільник чи контролює ситуацію? Тобто, в кращих традиціях сталінської епохи вже шиють справу проти генералів. І основною мішенню тут виступає не Содоль, а Сирський. Ви пам'ятаєте, як Безугла атакувала свого часу Залужного? Але тоді всі вважали те, що замовлення на Залужного пов'язане з тим, що Залужного розглядали як політика, а не як військового. І, відповідно, Офіс президента побоявся можливої політичної кар'єри головнокомандувача Збройних сил України. Бо авторитет Залужного і в військах, і серед широкого загалу був надто високий. І, відповідно, щоб збити Залужного, знизити його політичні амбіції, запустили торпеду на ім'я Мар'яна Безугла. Але тоді всі вважали, що це особистий конфлікт або замовлення, яку дали Мар'яні Безуглої. Тобто конфлікт особистості, якщо спростити ситуацію, Безугла Залужний. Це можна, скажімо так, знов-таки використати цей шаблон в моменті інформаційних атак Безуглої на Содоля. Але у Мар'яни Безуглої є допис, в якому вона приводить Цілий список представників українського генералітету, і тут виникає питання, а на кого, власне, сама Мар'яна Безугла працює? Мовиться про те, що у часи найважчих випробувань для української держави ця, прости господи, народна обраниця займається дискредитацією генералітету Збройних сил України, не окремих посадових осіб, хоча й цього достатньо. До речі, ви згадайте справу Залужного, давайте називати речі своїми іменами, що закидала йому Безугла. Безугла тоді вийшла і дала на загал інформацію, яка має обмежений характер, так звана грифована інформація щодо можливості проведення мобілізаційних заходів. Тобто дала секретну надчутливу інформацію на загал. Тоді було декілька заяв Служби безпеки України від політичних активістів. Прости Господі, ледь не назвав сексуальними. Мені хотілося б відповідно почути від цих активістів, а чим закінчилися, власне, ваші заяви і відповідно від Служби безпеки України. Бо у мене тоді виникло запитання, що ці заяви були спровоковані людьми, які самі мали відношення до Служби безпеки України, щоб покласти втиху або спустити пару цій темі. Але ми не почули тоді відповідь на головне питання. Яким чином членкиня Комітету з нацбезпеки і оборони виносить на загал інформацію з обмеженим доступом? І далі пішло. Далі було те, що було. Зняли Залужного і призначили Сирського. Сирський людина абсолютно аполітична. Його вже не можна вважати політиком. Людина, якщо не підконтрольна, то до відповідно функціоналу якого у Офіса президента не мало би бути запитань. Але запитання виникли. І виникли знов-таки з прив'язкою до ситуації на лінії бойового зіткнення. Причому знов-таки тактичні успіхи російських окупантів прив'язують до конкретних прізвищ українських військових, а саме командувача Збройних сил України і, відповідно, бригадних генералів. І жодним чином в цих заявах не лунають прізвища керівників військово-цивільної адміністрації, які, власне, відповідають за будівництво інженерно-фортифікаційних споруд.
І знов повернемося до дописів Безуглої. Цитую їх. Підготовлених фортифікацій знову немає. Бої у шумах, позначила політик свою позицію. Бої в шумах і фортифікаційних споруд немає. Так ми контролюємо ці території з дві тисячі чотирнадцятого року. І, відповідно, виникає питання до очільників військово-цивільної адміністрації Донецької області. А чому немає інженерно-фортифікаційних споруд? Чому не побудовані ані перша, ані друга, ані третя лінії оборони і де мільярди українських грошей, які були фактично вкрадені? Бо замість інженерно-фортифікаційних споруд ми побачили потьомкінські деревні. Ви зможете знайти відповідні відео українських військових в YouTube, де вони говорять про те, що навіть ті інженерно-фортифікаційні споруди, які були начебто споруджені, вони не відповідали своєму функціоналу. Військовим своїми руцями і лопатами доводилося під шквальним вогнем російських окупантів вгризатися в прямому сенсі в землю. То це провина військових? Чи може хтось хоче прикрити прізвищами українських генералів власні корупційні оборудки? Так давайте називати речі своїми іменами. І яке відношення до відсутності інженерно-фортифікаційних споруд мають представники українського генералітету, якщо всі замовлення розподіляються виключно між приватними фірмами? Я нагадаю, свого часу я піднімав питання, що на Запорізькому напрямку тендер Запорізької військово-цивільної адміністрації на будівництво взводного опорного пункту складав сто двадцять мільйонів гривень. Даруй Боже, він був скасований. Але саме замовлення, шановне товариство, у порівнянні з вартістю аналогічного взводного опорного пункту на Сумському напрямку у сорок мільйонів. Втричі більше. Але навіть сума у сорок мільйонів для взводного опорного пункту, яких має бути сотні, це просто фантастично. Я вже не буду говорити про ті чисельні відео і фото зубів дракона, які просто кинули нас, потім намагалися переконати, та це залишки. Ми їх просто на прохання конкретних бригад, на прохання конкретних бригад, які прекрасно розуміють, що за спиною немає інженерно-фортифікаційних споруд.
Причому, зауважте, ці претензії не тільки до Сирського, Содоля. Я нагадаю, наразі Д Б Р С Б У порушили кримінальну справу щодо втрати позицій і на Харківщині. Фігурантами справи екс-командувач ОТУ Харків Галушкін і командування сто двадцять п'ятої Львівської бригади та двох окремих батальйонів, які їй були придані. І знов звинувачення в тому, що, виявляється, не було інженерно-фортифікаційних споруд. У вас не виникає враження, що таким чином намагаються кинути тінь на українських військових? Причому я ще раз підкреслюю і наголошую, претензії Безуглої не до конкретно Содоля. І навіть не до Сирського. Абстрагуємося від цих прізвищ, залишимо їх політикам і агентам-ініціативщикам, яких українські ЗМІ називають лідерами громадських думок. Так от я пояснюю, що таке агент-ініціативщик. Це людина, яка дала добровільно згоду на співпрацю з органами держбезпеки. В народі таких називають стукачами. І я назву ті прізвища народних в лапках героїв, які мають нахабство розкривати рота на військових. Але головне, про що мовиться, шановне товариство, давайте говорити про те, що хтось не враховує досвіду української історії, причому новітньої української історії, а саме перших визвольних змагань, коли штучний конфлікт між Петлюрою і Болбочаном, а на мою думку, Болбочан най-, найталановитіший український полководець, людина, творець Кримського походу, був знищений фізично і політично. А чим це все закінчилося, ми пам'ятаємо. Поразкою молодої української держави. Так от, вельмишановна поглядацька аудиторія, якщо ми не хочемо мати уряд в екзилі і українське військо в Польщі в таборах для депортованих, і якщо ми не хочемо стати разом з вами учасниками зимових походів, а потім онукам розповідати про втрачені можливості української держави, То варто залишити військових у спокої, не нам з вами, нам з вами їм допомагати, а політикам, які або намагаються заробити на війні, або намагаються дискредитувати ту інституцію, яка має рівень довіри українського народу на рівні дев'яносто відсотків, найвищий рівень довіри. Це не закінчення цієї теми, буде і продовження. Буде продовження по сто двадцять п'ятій Львівській бригаді Т Р О. І, до речі, я хотів би опонентам зауважити, я не є адвокатом ані Сирського, ані Содоля. Свого часу я не дав посадити легендарного українського військового на псевдовітер, якого звинувачили у розстрілі начебто групи Ендрів, коли так само чорнороті лідери громадських думок кидалися безпідставними звинуваченнями, а потім протягували Ніколюку руку і робили вигляд, що нічого не існує. Про це ми теж поговоримо окремо. Я дуже добре пам'ятаю, скільки лайна вилилося на мою голову після того, як я підтримав цю легендарну людину. А вам, наші захисники, низький уклін і сили духу витримати весь той потік бруду, який ллється на ваші голови. За вашими спинами український народ і українська держава. І ви маєте відчувати підтримку нації в моменті збереження самоідентичності і української державності. Віримо Збройним силам України і тримаємо стрій. Наближаємо українське сонце перемоги. Все буде Україна. Ми того варті.